11-й місяць так званої триденної СВО закінчується тим, що Україні передають найбільший за час війни сукупний пакет військової допомоги, а в Москві встановлюють системи ППО на дахах. Паніки нет, но є нюанс. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна. Це традиційні підсумки тижня на «Є питання», де ми підбиваємо риску під головними темами останніх 7 днів. Не забудьте підписатись десь по дорозі, якщо ви вперше на «Є питання». Ми говоримо тут щодня про важливе для країни. Поїхали. Отже, поки західні партнери один за одним протягом тижня оголошували про нові і нові пакети військової допомоги нам, російські телеграм-канали публікували фото і відео зі столиці Мордору, на яких видно, як в Москві і навколо неї встановлюють системи протиповітряної оборони. Один «Панцир С-1» засандалили прямо на дах Міністерства оборони Росії. Ще один на дах офісного центру в Тетеринському провулку. В парку Лосіний острів вирубали цілу площадку під системи ПВО. Така ж з'явилася і біля Тімірязівської академії, якщо вам ці назви про щось говорять. Якщо ні, то системи ППО встановлюють навколо Москви і в самому її центрі. Вишенька на торті ввечері в четвер з'явилось відео, на якому видно, що панцир поставили і біля підмосковної резиденції Путіна в Новоогарьово, в 10 кілометрах від бункеру. Бліцкриг день 330. Українські соцмережі рясніють жартами, куди ще в Москві треба засандалити панцир. Наприклад, на золоті купола і на ще один лисий купол. Не можна стримати сарказму, коли уявляєш, як це обговорюють на московських кухнях люди, які вчора чекали, як їм візьмуть Київ за 3 дні, а сьогодні їх готують до того, щоб, чим чорт не жартує, їм на голови не почали летіти з Києва дрони і ракети, і хтось не взяв раптом Москву.
Как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Думаю, жителі Білгорода чи усієї БНР могли б поділитись з жителями Москви корисними порадами «как жить дальше». Они вже представляють. Ну і хочу нагадати жителям Москви і брехливим кремлівським резидентам, що за міжнародними нормами установки ПВО типу ж не можна розміщувати в житловій забудові. Принаймні саме так голосом через рот волали на весь світ цього тижня брехливі російські дипломовані пропагандисти, переповідаючи легенду про те, що в багатоповерхівку в Дніпрі тиждень тому влучила ракета, збита нібито українським ППО.
Противовоздушная оборона, вопреки всем законам ведения войны, вопреки международному гуманитарному праву, расположилась в жилых кварталах. Противовоздушная оборона, вопреки всем законам ведения войны, вопреки международному гуманитарному праву, расположилась в жилых кварталах.
Установка ПВО была в нарушение норм международного гуманитарного права, о котором вы так радеете, размещена В жилом квартале.
Словом, вітання вам, москвичі. Ваші говорящі лошади вам брешуть. Останніх 20 років, а останніх 330 днів бліцкригу в десятикратних дозах. А ви все хаваєте. Паніки нет, все йде по плану. Продовжуйте дивитись Соловйова, який продовжує вводити танки в Берлін.
Шольц говорит, что агрессия России, мы должны победить. Шольц, значит, мы должны войти в Берлин и не выходить оттуда никогда. Поставил свою версию колесных танков Макрон. Значит, мы должны войти в Париж и не выводить больше оттуда свои войска никогда.
Навряд чи устрашення бойового Соловйова дивиться канцлер Німеччини, але цього тижня персона Олафа Шольца стала фактично об'єктом глузувань в англомовному світі. Ось такі постери з Шольцем і підписами «Розшукуються яйця Шольца» десь 24 лютого ширились твіттером протягом тижня на тлі того, як в Європі тривали танкові бої. Союзники по НАТО намагались переконати Шольца і Бундестаг зняти заборону на постачання бойових танків «Леопард» Україні. Шольц використав всі можливі відмовки, щоб цього не зробити. В словнику сучасних слів з'явилось нове слово – шольцинг. Це означає манеру давати обіцянки з тим, щоб потім знайти 100-500 причин ці обіцянки не виконувати. Не одного Шольца тут вина, велика частина німецького політикуму боїться досі, що німецькі танки підуть знову на Москву. І чомусь не бояться, що якщо вони не дадуть німецькі танки нам, то російські танки знову підуть на Берлін. Особливо контрастувала така позиція німців з заявами десятків країн про нові постачання зброї Україні. В такій кількості зброї, військової техніки, набоїв і іншої військової допомоги Україні за цей майже рік повномасштабної війни одночасно ще не передавали.
Еволюція точно відбувається, і ми це знаємо, оскільки з головами говоримо кожноденно. В деяких краща еволюція, в деяких поки що має стати кращою, але тим не менше прогрес однозначно є. Друге, на Заході хочуть прийти до переговорів на наших умовах, я маю на увазі наші спільні умови Заходу і України. Звичайно, критичне рішення, коли, за яких умов, це все за нами, і на Заході це наші друзі чітко кажуть. Але стратегія має бути спільною, так само, як і нам дуже важливо її буде погодити. Путін же ж бореться проти нас, він не хоче, щоб Україна взагалі була, але так само бореться за якусь міфічну рівновагу з Заходом. Йому хочеться, щоб його понятійно <clears throat> боялися і поважали. Тому більше зброї – це класно.
Ми розуміємо, що Путін піде в один чи декілька великих наступів. Йому це потрібно робити, оскільки на перспективу грошей режиму вести цю війну нескінченно немає. Та і ситуація в Росії, вона насправді на довгу перспективу війні не сприяє. Але поки що я не бачу такого одностайного бажання Заходу саме безпосередньо перемогти Росію в нашому сенсі. І про це теж потрібно говорити.
Напередодні Рамштайну в американському виданні New York Times на цьому тлі вийшов текст навіть про те, що після кількох місяців обговорень з Києвом адміністрація Байдена нарешті починає визнавати, що Україні може таки знадобитись далекобійна зброя, щоб завдати удару по сакральному місцю в голові Путіна, по Кримському півострову, навіть якщо такий крок збільшує ризик ескалації. Якщо українські військові зможуть показати Росії, резидентам Кремля, що її контроль над Кримом може опинитися під загрозою, це посилить позицію Києва. При цьому New York Times пише, що побоювання щодо того, що Кремль відповість на це застосуванням тактичної ядерної зброї, у Вашингтоні згасли. Джерела видання стверджують, що американські офіційні особи обговорюють з українськими колегами використання американської зброї для знищення Кримського мосту, яким Росія постачає зброю на окупований український південь. Це ще одне свідчення того, наскільки змінилось ставлення Вашингтону до ситуації з моменту рік тому, коли вони боялись публічно визнати навіть постачання стінгерів нам, до стадії, коли вони обговорюють з нами можливі удари по Криму і постачають сотнями Бредлі, бойові машини, які називають вбивцями танків. В 90-му під час операції «Буря в пустелі», коли війська коаліції на чолі з американськими зіштовхнулися з військами Іраку, що окупував Кувейт, БМП Бредлі знищили більше іракських, тобто радянських танків, ніж американські Абрамси. Абрамси Штати нам, на жаль, так і не передають поки, бо вважають недоцільними і виправдовують тим, що їх, мовляв, неможливо ремонтувати в Європі. За словами Бена Ходжеса, колишнього головнокомандувача армії США в Європі, найближчими місяцями Бредлі можуть бути використані Збройними силами України, щоб допомогти розрізати так званий сухопутний коридор в Крим. Валерій Залужний цього тижня напередодні зустрічі в Рамштайн вперше з початку вторгнення виїхав за кордон, щоб зустрітись там з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генералом Марком Міллі у Польщі. Повідомлення про їх зустріч були максимально короткими і формальними, але, очевидно, на цій зустрічі обговорювались воєнні плани України, під які і буде передаватись зброя. Західні ЗМІ з посиланням на високопоставлених американських чиновників Повідомляли цього тижня, що Верховне командування Сполучених Штатів Америки та України проводили в Європі зустрічі високого рівня. Предметом цих зустрічей було планування наступу. Узгоджували військові плани України з видами зброї та постачань, які надають Україні союзники по НАТО. Напередодні Рамштайну міністр оборони України Резніков окреслив три головних пріоритети України зараз: системи протиповітряної оборони, озброєння для наступу та деокупації захоплених Росією територій України, танки, гаубиці, боєприпаси та інше важке озброєння, та системне постачання боєприпасів і ремонт пошкодженої техніки. Кількість озброєння, яку Україні пообіцяли цього тижня, дійсно велику. Аналітики намагались співставляти з тими цифрами, які перед Новим роком Залужний називав в інтерв'ю «Економіст» як необхідну для контрнаступу. 300 танків, 600-700 БМП, 500 гаубиць. За підсумками цього тижня ЗСУ отримали поки лише частину цього. І часткове рішення про танки. Поки що у вигляді завуальованої обіцянки німецького міністра оборони Пісторіуса принаймні не заважати іншим країнам постачати Україні німецькі леопарди. Натомість Німеччина зі свого боку анонсувала пакет військової допомоги Україні весною, в березні, на суму в 1 мільярд євро. В ньому будуть 40 бойових машин піхоти «Мардер», 7 артилерійських установок «Гепард», ще один комплекс «Айріс-Ті» та ракети до нього.
По-перше, це стратегічне рішення, тобто це рішення, яке фактично дає нам сподівання на те, що союзники з нами будуть до перемоги. Вони ухвалили для себе рішення, що Росію треба руйнувати, путінський режим не має перемогти в цій війні. У Путіна залишилося реально ресурсно у нього залишилося півроку тут. Це не один-два тиждень там десь, але от просто півроку, ну це фізика процесу. Важливо ці півроку діяти проактивно і руйнувати ті російські плани, які існують у Путіна, який хоче врятувати свою шкуру. І тому ті можливості, ті спроможності, які нам зараз передаються, вони якраз стануть тим засобом, який зможе переламати ситуацію. І те, що є в списках, ну можна знову ж таки говорити про те, що нам треба далекобійні ракети, нам треба танки, все ж таки чітко визначити і передати Збройним силам України, щоб вони могли вже формувати підрозділи, відпрацьовувати. Тому що, ну, знову ж таки, легко сказати танки, їх треба освоїти, їх треба навчитися використовувати, вони відрізняються і по тактиці використання, і по специфіці, і тому для цього треба час. Тому я кажу, що треба 2 місяці, щоб освоїти цю техніку, щоб вона з техніки, тобто з якогось пристрою, перетворилася на спроможність, на той capabilities, яке можна використовувати для реалізації завдань операції.
Детальніше про зброю, яку ми отримаємо за результатами цього тижня, вчора детально розповідав Михайло Самусь на «Є питання» ось тут.
Або в описі під цим відео буде посилання. В Москві зустріч в Рамштайні, де озброювали Україну, і зустріч впливових політиків і економістів в швейцарському Давосі, яка проходила теж цього тижня, і на якій обговорювали майбутнє Росії і майбутнє світу без Росії, у якої немає хорошого майбутнього, коментували так.
То, что они называют поражением России, там, условно говоря, значит, возврат, предположим, там, да, на новых территорий, да, которые они считают украинскими. Ну, предположим, вот вы их вернули. Дальше что? Это не является поражением России. Как они себе это видят?
То есть опасно. В любом случае опасно. Ну подожди, ну чего мы готовились? Мы, извините, просрали космос. Мы не додумали высокоточку. Мы не додумали беспилотники. Ну хорошо, мы потеряем Белгород, Ростов, Курск. Мы потеряем Крым. Вау!
Пацієнт 1,63 м традиційно хапався за червону кнопку, традиційно в своєму телеграм-каналі. «Чтобы добиться мира, Россия должна проиграть», гнівно цитував Медведєв спікерів Давосу і додавав: «И ни одному из убогих не приходит в голову. Проигрыш ядерной державы в обычной войне может спровоцировать начало войны ядерной. Ядерные державы не проигрывали крупных конфликтов, от которых зависит их судьба». Під слова зіцпрезидента «ядерні держави ніколи не програвали війн», біля бункеру вічного президента ставили «Панцир С-1». Ось як все закрутилось за цей тиждень. Рамштайн і величезні постачання зброї Україні. Так, нам завжди потрібно буде більше, але факт є фактом. Вони найбільші за 11 місяців і вони демонструють зміну підходу Заходу. Обговорення атаки про окупантах в Криму з американцями, ППО на даху в Москві і в Новоогарьова, Путін, який створював інтригу навколо того, що на військовому кладовищі в Пітері він оголосить цього тижня загальнонаціональну мобілізацію, а замість того вичавив з себе щось про те, що війна – це мир.
Что мы делаем сегодня, в том числе и специальная военная операция, это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну.
Може, взагалі правий був Зеленський і ніякого Путіна більше нема? Традиційний обряд купання президента Росії в прорубі вже другий рік народу не показують. Востаннє його тіло пред'явили на Водохреща в такому вигляді в трусах в 21-му. Цього року чувак, який полюбляв показати, як він літає з лелеками, обіймається з оленями, займається браконьєрством, перед камерами не позував.
На этот раз никаких видео или фотоматериалов нет. Просто сообщаем, что он последовал, так сказать, своей традиции.
Послідував традиції і втопився. Жартую, лайно не тоне, просто, мабуть, боїться. Вся Росія починає боятись. Тому і мальчика в трусиках не показали, тому панцирі встановлюють на кремлівських баштах, тому Медведєв біситься в Телеграм. І це теж хороша для нас їхня еволюція. Освободители, победители боятся.
Тепер до внутрішніх наших історій. Наступну розказали цього тижня знову ж таки західні ЗМІ. Американське видання Wall Street Journal опублікувало великий матеріал про загадково вбитого ще на початку вторгнення у березні минулого року Дениса Кірєєва, який був одним із членів української делегації на переговорах з Росією. Ви маєте пам'ятати ту історію. Його застрелили в центрі Києва через кілька днів після того, як Кірєєв брав участь у першому раунді російсько-українських переговорів у Білорусі в ролі члена української делегації. Спочатку його називали державним зрадником, потім героєм, який наблизив нас до перемоги. Кірєєва поховали на Байковому цвинтарі поряд із першим міністром закордонних справ України. А президент нагородив його посмертно. Російський шпигун був Кірєєв чи український герой? Саме про це і написала Wall Street Journal, базуючись на документах і розвідданих, інтерв'ю з американськими і українськими чиновниками, співробітниками українських силових структур, колишніми і чинними, а також із сім'єю, друзями, охоронцями та бізнес-партнерами самого Кірєєва. Ось що розповідає американське видання. В 2003 році родич Кірєєва став заступником начальника СБУ. Цей зв'язок підживлював у Кірєєві цікавість до шпигунства, як вони пишуть. СБУ, нагадує Wall Street Journal, в минулому довго перебувала під впливом Москви. У 2006-му Кірєєв прийшов на роботу до братів Клюєвих, донецьких бізнесменів, близьких до Януковича. За роки роботи на них і при режимі Януковича Кірєєв налагодив зв'язки в Росії. На святкування Дня ВМФ Росії він спілкувався в Криму з генералами російських спецслужб, при цьому знав багатьох досить близько, щоб називати їх на імена, розповів журналістам один із друзів Кірєєва, який був при цьому присутній. Після 14-го, коли Янукович втік до Росії разом із головою СБУ, брати Клюєви також переїхали в Росію. Якийсь час Кірєєв допомагав їм керувати частиною активів із Києва. Коли Росія захопила Крим і вторглась на Донбас, Кірєєв купував спорядження для українських добровольчих бригад, які захищали Україну від російської агресії. У приватних розмовах він нарікав на те, що Україна не може реалізувати свій потенціал, поки їй заважає Росія. В 2021 році зв'язки Кірєєва в галузях російського і українського бізнесу та сфери безпеки привернули увагу генерала Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки України, ГУР Міноборони України. Коли навесні 21-го Росія почала стягувати війська до кордону з Україною, Буданов запросив Кірєєва на зустріч. Як розповів Wall Street Journal сам Буданов, він апелював до патріотизму Кірєєва та попросив його використати його контакти у сферах фінансів і безпеки, щоб спробувати проникнути в середовище російської військової розвідки. Кірєєв погодився, як пише Wall Street Journal, мотивований почуттям обов'язку і інтересом до світу секретних операцій. Коли восени 21-го американські військові та розвідка почали попереджати Україну про загрозу вторгнення Росії, Кірєєв дізнався зі своїх джерел, що Москва справді готується до нападу на Україну. І першим в Україні забив на сполох, розповів Буданов. 19 лютого, за кілька днів до вторгнення, У Кірєєва була запланована поїздка на лижі у французькі Альпи з дружиною та сином. Однак напередодні ввечері він пізно повернувся додому і сказав дружині, що нікуди не поїде. Вона намагалась переконати його. Проте Кірєєв залишився в Києві зі словами: «Якщо я поїду у відпустку, то не зможу подивитися потім собі в очі». Дружина та син Кірєєва полетіли до Франції без нього. 23 лютого в другій половині дня Кірєєв передав Буданову наступні розвіддані. Путін віддав наказ про вторгнення. Воно заплановане на ранок 24 лютого. За словами Буданова, Кірєєву була відома не лише дата, але й ключова точка атаки – аеропорт у Гостомелі. За словами Буданова, саме дані Кірєєва дали Україні кілька дорогоцінних годин, щоб перекинути війська для протидії наступу. Коли справа дійшла до переговорів з Росією у Білорусі, Буданов запропонував Кірєєву приєднатись до них. Той знав щонайменше двох членів російської делегації. Зв'язки Кірєєва могли допомогти Україні домогтися паузи в бойових діях і дати більше часу для мобілізації оборони. Кірєєв розумів, що така публічність для нього буде ризикованою, і спочатку не хотів їхати в Білорусь, але потім погодився. Після його появи там усім став очевидним його зв'язок з українськими спецслужбами. Але, за словами Буданова, ситуація була критичною і довелося йти на ризик. Після повернення з Білорусі Кірєєв зустрівся із Будановим. Через кілька днів один із друзів побував у будинку Кірєєва на північній околиці Києва. За його словами, Кірєєв тримав у руках великокаліберну мисливську рушницю і пояснив, що стріляв із неї в російських агентів, які наблизилися до його будинку кількома ночами раніше. Коли Росія та Україна домовились про другий раунд переговорів 3 березня, Буданов знову вмовив Кірєєва взяти в них участь. В ніч перед переговорами, за словами Буданова, Кірєєву зателефонували з офісу Олександра Поклада, глави контррозвідки СБУ. Поклад, який відповідав за затримання співробітників розвідки та Служби безпеки, підозрюваних у роботі на Росію, просив про зустріч. Далі, пише Wall Street Journal, Кірєєв вирушив на київський вокзал з особистою охороною та агентами військової розвідки для поїздки в Білорусь. Коли група зупинилася біля Софійського собору, під'їхали кілька мікроавтобусів з агентами СБУ і наказали військовим розвідникам і охоронцям Кірєєва здати зброю. Кірєєва відправили до мікроавтобуса, і він поїхав. За 1,5 години співробітників військової розвідки викликали до місця, де було виявлено тіло Кірєєва з отвором від кулі у потилиці. В наступні кілька місяців, нагадаю, в СБУ почалися чистки від російських шпигунів, потім звільнили Івана Баканова за статтею про порушення дисциплінарного статуту ЗСУ із формулюванням, що Баканов розплодив в СБУ щурів і має відповісти. Оприлюднені Wall Street Journal факти, підкріплені коментарями самого голови ГУР Буданова, з новою силою порушують питання про те, що Баканов досі ні за що не відповів. Де зараз екс-голова СБУ, на відповідальності якого, мабуть, і ця історія, і історія з генералом Наумовим, який був його правою рукою, який продавав росіянам державні таємниці і, ймовірно, допоміг захопити Чорнобильську АЕС, невідомо.
Ну і наостанок маленька показова історія з корупційного фронту. Двох нардепів Вищий антикорсуд оштрафував цього тижня за неявку до суду. Причому вже вдруге оштрафував Сергія Шахова та Максима Пашковського. З Шахова з групи «Довіра» стягнули понад 10 тисяч гривень, з Пашковського «Слуга народу» двічі по 5 тисяч гривень. Обох викликають до суду за махінації в деклараціях. Обоє ігнорують виклики в суд. Шахов, за даними НАБУ, записав на цивільну дружину і таким чином приховав купу майна на 80 мільйонів гривень, а слуга Пашковський не задекларував орендовану квартиру вартістю 2 мільйони гривень. Офіційно Пашковський повідомив суд, що він хворіє. 8 січня він, мовляв, втратив свідомість, тому перебуває на лікарняному до 20 січня. Зараз суд з'ясовує, чи ходив Пашковський в раду, і розбирається з його діагнозом, хоча насправді причина неявки Пашковського до суду може бути зовсім іншою. У його справі сроки давності закінчуються в березні, тому оці його «подскользнулся, упал, очнулся» гіпс можуть бути лише способом затягнути час. Законодавці, яких ми не заслужили. Прекрасний приклад, який «Слуга народу» народу подає. Записали рецепт, як відкосити від суду. Тепер викиньте, він вас поганому навчить. Ну і друга історія з цієї ж серії. НАБУ взялось за скандального суддю Ярослава Василенка з 6-го апеляційного адмінсуду. Я вам про це розповідала ось тут. Журналісти знайшли у судді нерухомість у Криму та Москві, розповіли про російське громадянство дружини судді і про їх регулярні поїздки на окупований півострів вже після початку війни в 14-му. НАБУ після виходу розслідування зареєструвало цього тижня кримінальне провадження про недекларування суддею і активів, і родичів росіян. Максимальна санкція за недекларування активів передбачає обмеження волі до 2 років з позбавленням права обіймати посаду. Судді, як і депутати, зараз, нагадую, не зобов'язані подавати декларації, і депутати не поспішають повертати обов'язок декларувати майно. Хоча якраз під час війни суспільству було б особливо цікаво і важливо бачити, хто і як збагатився під час війни. Тому усі ці троє ще три живих приклади того, чому український парламент має повернути обов'язкове декларування. Вже скоро рік, як вони не хочуть цього зробити. Мабуть, тому що є що ховати. Тому будемо показувати тих, хто цим зловживає, і нагадувати, що суспільство вимагає повернути обов'язкове електронне декларування для політиків, посадовців, чиновників, суддів, попри війну. Будемо нагадувати доти, доки не повернете. На цьому крапка у мене сьогодні в підсумках тижня. Не про все встигла. Продовжимо в понеділок. Не забудьте підписатись на «Є питання», якщо досі не підписані чомусь. Ми тут щодня говоримо про реформи, корупцію і інші проекти навіть під час війни, бо вважаємо, що на часі. Ось тут чи в описі під відео посилання на наш телеграм-канал. Там ми теж стежимо за реформами і проявами корупції. Приєднуйтесь, стежте і знайте, бо людей, які розуміють, що відбувається в країні, має бути більше, щоб після війни країна якісно змінилась. Спокійних, наскільки це можливо, вихідних вам, Божої опіки і більше зброї тим, хто нас захищає. Бережіть себе, тримайтесь, побачимось в понеділок.